Шановні вчителі, учні, гості, Євроклуб «Глобус» вітає вас! Яка багата на свята наша планета, яких тільки свят не відзначає людство. Тому дуже приємно, що не залишилася без уваги і мова. двадцять першого лютого – Міжнародний день рідної мови.
Щорічно, двадцять першого лютого, Україна разом з усім світом відзначає Міжнародний день рідної мови. Саме з цього приводу ми і зібралися у цій залі. А як ви думаєте, скільки мов на світі? П'ять тисяч! Навіть важко це уявити.
Вперше цю дату було відзначено на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Парижі, і яка наголосила на важливій ролі мови в розвитку освіти і культури для консолідації суспільства, формування нації і зміцнення держави. В Україні це свято існує з дві тисячі другого року, коли з метою зміцнення державотворчої функції української мови, сприяння вільному розвитку у використанні російських інших мов національних меншин України. Президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови.
Зараз це свято крокує по всій планеті, і кожен громадянин будь-якої держави ще більше відчуває свою приналежність до рідного народу, народності, нації. Рідне слово ніжне, як дотик маминої руки, трепетне, як погляд закоханих, могутнє, як буревій.
Не губите рідну мову і не забувайте, ви її чарівну, дивну, мов садок плекайте, бо хто мову батьків забуває, хто марнує і нищить її, той і душу свою зневажає, і розточує мрії свої.
Сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати нашу рідну українську мову, таку багату, таку прекрасну, мелодійну і гнучку.
Українська мова, серця мого подих, ти небесна ласка, ясна височінь. Ти для мене мова, як ковток повітря, ти небесна ласка і синя далечінь.
Пропонуємо послухати вірш Сюзан Сімпсон, невідомого англійського поета. Його змогла віртуозно перекласти українською мовою Марія Губко, яку називали княгиня слова. У цьому вірші всі слова, а їх шістдесят три, починаються з одного звука, і він, мов скрипка Страдиварі, на якій поетеса відтворила життєрадісну мелодію життя, довівши, що українською мовою чужу мелодію можна зіграти красиво, правдиво, захоплююче. Вірш читає учениця десятого класу Зомчак Кристина.
Сонце сіло, сутін синя сповиває сплячий сад, скрізь струмочки солов'їних срібнотонних серенад. Стогне Сьюзан синьоока, смуток серденько стиска. Стрів Сюзанну Стівен Слокум серед сонного садка. Стиха Стів сказав: сльозами серце сушить самота, світле сонечко, Сюзанно, Стіву судженою стань. Слухала столітня слива, сіра слухала сова, сміх Сюзанни соромливий, Стіва Слокума слова. Скільки спогадів спливає, сміху, сліз, солодких свят, Сьюзан Сімпсон сповиває сім смішливих Слокум'ят.
Кожному, як дар Божий, дано мову. Наша мова українська, навчився її народ від землі матінки, створив, слухаючи шум гаїв та дерев, Дніпра славутих, спів калинової сопілки та колискову неньки. Рідна мова – це не просто слова, в них сила і велич землі української, мудрість предків. Гумореску «Зразковий предок» читає учень шостого класу Гулаєвич Юрій.
Як зразковий предок та близька людина, батько витягнув щоденник із портфеля сина. Витягає, там оцінок, як у полі гички, пара трійок, кілька двійок, решта одинички. Подивився на сина скоса, синок здогадався. І під стіл від Артингосу евакуювався. Вилазь, сину, каже батько, вилазь, буде краще. Ну, чи в кого ти вдалося отаке ледаще?
Гумореска Павла Глазового «Кухлик» читає учень сьомого А класу Савченко Дмитро.
Дід приїхав із села, <clears throat> ходить по столиці, має гроші, не минав жодної столиці, жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця. Що? Чого? Я не понимаю. Лю... Кухлик, Люба, покажіть, те, що з краю, смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На країні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика та не знає мови.
Пісню «Українська мова» співають для вас Марченко Юлія, Ніченко Сніжана, десятий клас.
Лине Україною, мова серцю мила, я заплету мелодію у слова. Що було, полинуло, за водою сплинуло, але мова рідна я жива. Не зів'яне джерело у моєї мови, буйним садом зацвіло. Українське слово і малеча заспіва. Мама українка, як з лелечого крила падала пір'їнка. Україно матінко, понад перевеслами гордовито павою проплива. Зацвіла калиною, зацвіла калиною, соловейком радісно.
Співа, незів'яне джерело у моєї мови буйним садом зацвіло. Українське слово і малечі заспіва. Мама українка, як з лелечого крила падала пір'їнка. Україно, матінко, я твоє дитятонько, а від діда прадіда ті слова. Зустріча гостиною, каравай хлібиною і ласкаво просимо, промовля. Незів'яне джерело у моєї мови буйним садом зацвіло. Українське слово і малеча заспіва. Мама українка, як з лелечого крила падала пір'їнка. Мова, мова, ти співуча колискова, в тебе, в тебе закохаюся я знову, мова, мова, ти співуча колискова, в тебе, в тебе закохаюся я знову.
До вашої уваги гумореска. Читає її учень сьомого класу Гулаєвич Сергій.
Іде вуйко Хрещатиком, приїжджа людина, запитує у зустрічних, а котра година? Перехожі пробігають, позиркують скоса, той рукою відмахнеться, той відверне носа, а тут раптом двоє негрів вийшли з гастроному. Один глянув на годинник, зараз чверть на сьому. Е, вуйко низько поклонився. Дякую, шановні, значить, є ще у столиці україномовні.
Пісня «Рідна мова» співає для вас учениця сьомого А класу Пацула Анна.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразить світ, Бог нам дав єдине щастя, а у світі жити світ. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
А тепер настав час усім разом вірші складати. Останнє слово другого рядочка будете добирати за змістом в риму. Щоб розумним і мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Знає кожен з нас чудово, не прожити нам без мови.
Рідна ж мова, пелюсткова, мудра, світла. І дзвенить щодня і свято, бо вона така багата. І така джерельно чиста наша мова. Чарівна і калинова наша мова.
В ній такі слова чудові, хліб і сіль на
рушникові.
В ній в віках батьки і діти, як без мови в світі
жити?
Понад світом хай лунає, хай ніхто не
забуває.
Рідну мову українську, щиру, мудру,
материнську.
І
наостанок хочеться нагадати всім слова Володимира Сосюри, читає учениця сьомого А класу Радько Катерина.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як перше промовлене слово на мові народу свого, як сонце безсмертного кола, що креслить у небі путі. Любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті.
Ці слова відомого українського поета відносяться і до тих, для кого рідною мовою є російська. Поки живе мова в устах народу, казав Константин Ушинський, до того часу живий і народ. Бережіть свою рідну мову.
Для тих, для кого російська мова є рідною, а це мільйон людей в Україні, співає учениця сьомого А класу Клименко Каріна з піснею «Колыбельная».
Загляни ты в сердечко мне и скажи, уходи зиме, ой, ой.
Ветер воет, от игры меня небо стонет, а у нас весна. Oh, yeah, oh, yeah. Попроси у облаков подарить нам белых снов. Ночь плывет, и мы за ней, мир таинственных огней. Разгони ты тоску во мне, неспокойно у меня в душе. Попроси у облаков подарить нам белых снов. Ночь плывет, и мы за ней, мир таинственных огней. Попроси у облаков подарить нам белых снов. Ночь плывет, и мы за ней, мир таинственных огней. Попроси у облаков подарить нам белых снов. Ночь плывет, и мы за ней, мир таинственных огней. Попроси у облаков.
На цьому наше свято закінчено. Бажаємо всім успіху у вивчанні рідної мови. Дякуємо за увагу!
До побачення! До нових зустрічей!